Друзі, всіх вітаю! двадцять третє жовтня, Одеса на зв'язку, і в мене є для вас новина. А точніше, я би сказала, порада. Я вчора прочитала, по-перше, хто хоче схуднути. <laughs> Давайте так. Я вам зараз назву один продукт, якщо ви будете його вживати кожен день з шістнадцяти до дев'ятнадцяти, то ви тоді обов'язково схуднете. Він покращує метаболізм, ну, тобто там все буде добре. <laughs> Все буде добре. Що це за продукт, спитаєте ви? Сама була здивована, але це вино. Вино. Отаке я прочитала вчора. І в мене для вас є пропозиція. В Одесі, починаючи з сьогоднішнього дня, тобто п'ятниця, субота і неділя, в міському саду, в літньому театрі винний фестиваль. Так, був пивний, а зараз винний. І зараз я не знаю, чи він розпочався чи ні, але я йшла сюди, вже чула музику. Тож давайте зайдемо, подивимося, що там і як. Вам все покажу, і ви швиденько одягаєте, щоб встигнути до сьомої вже. <laughs> вже. І все, і почати худнути. Не знаю, як ви, а ми з Растею біж-, біжимо. Все, ходімо в літній театр. Літній театр. Ну, свято вже розпочалось чи ще ні? <laughs> Як я щось не розумію. Ну, тільки що грала музика. Так, тут вулична їжа на Хеллоуін першого та другого. На наступні вихідні буде ще один фестиваль, але там вхід платний. А тут безкоштовний. З чого починаємо? А вже розпочався фестиваль чи ще відкриття якесь, ні?
Ну, в принципе, уже вот, вот, вот начало.
Ага, зрозуміло. Почима-, починаємо з бокальчиків, да?
Звичайно.
Ну, такі ще з двадцять першого року. Новеньких немає двадцять п'ятого?
Ні.
А.
Ми хочемо, щоб було без війни, як було в двадцять першому.
Так, добре, зрозуміло. Так, не шуми, <laughs> не шуми, не скрипи. Вулична їжа. Добрий день. Ви вже готові приймати?
Добрий день. Ну, майже, да. Вчорашня готова вже.
Маш,
Давайте.
це ваші ціни актуальні всі, да?
А, від вчорашньої так, а це пропозиції спеціально для фестивалю.
Ага. Добрий день.
Добрий день.
Останні штрихи до відкриття?
Так, так, буде паста у нас ручної роботи, самі будемо готувати.
<laughs>
Крутіть і море. Трошки пізніше, через годинку десь.
Добре, добре. На вечір. Всі приходимо на вечір. Будуть музиканти, тут вже репетиції, співають. То я, щоб не було гучно музики, думаю, пройдусь, вам все покажу.
Це організатори, які влаштовували пивной фестиваль, вони організували і фестиваль вина. Зрозуміли ви, як кажуть, вони казали теж в якійсь то рекламі, що то було для хлопчиків, а зараз для дівчат. Ну це ми таке бачимо якісь залаштунки. Ввечері тут дійсно буде двіжуха. Я не знаю, як сьогодні. Сьогодні, можливо, буде дощик, але все рівно приходьте під парасольками, теж романтично. А завтра, післязавтра нормальна погода хороша. Зараз пройдемося там, подивимося. Бо тут не просто вино продають, а крафтове вино. Крафтові. Одеська горальня. Алкогольна. Добрий день. А що ви продаєте? Це що у вас? Налівки якісь?
Зерновий спиртний напій.
Зерновини. Ну це як водка.
Ну, да.
Горілка, да? Горілка.
Дистиляція.
О, Боже. Одеський виробник. Добрий день. А це Херсон, да? З пивом. А вино не, не виготовляє? А, десь, ага. Добрий день, це актуальні ціни?
Добрий. Так, це актуальні ціни.
Ага. Останній штрих, да, у вас вже? Майже готові. Чи вже готові?
Так. Ну, майже.
<laughs> Добре. Тут вже аромати, добре, що Расті нема. Бо вже б її шукали. Добрий день.
Добрий день.
Яка смакота у вас? Морепродукти.
Вся смакота скоро буде, буде повна стійка.
Так, так. Ну, прийдемо пізніше, поки такі залаштунки, щоб вже люди збиралися, вже виставляємо і нехай збираються гості. Добрий день. Так, а ввечері не буде де сісти. Ходімо, подивимося ще вино на тому рядку. І вже виставляю швиденько, щоб ви бігли, бігли. Так, а чого я сюди залізла? Хто знає, <laughs> не знаю, щось я ходила, шукала дорогу, залізла, боже мой.
Хорошо, спасибо.
Добрий день. Це у вас одеські виробники, да, представлені?
Да, це в нас власний завод Одеса Винпром, французький та Одеса.
Угу.
Бренди з історією понад двісті років. Власні виноградники, власне виробництво в Одеському регіоні.
Супер.
Село Розівка. Зараз всі потужності в нас там знаходяться.
Угу.
сто тридцять кілометрів від Одеси.
Супер, дякую за інформацію.
Да, дякую.
Прийдемо ввечері на концерт і будемо дегустувати.
Підходь.
Добрий день, а у вас що це за вина?
Это Камброза, а это я
Саш.
Здравствуйте.
не знаю.
Муж скажет, он винодел.
А хто виробник?
Это
Я, це моя сім'я зі мною працює.
Добрий день. Дуже класна у вас сім'я, приємно, що ви так всі разом, сімейний бізнес. Розкажіть про ваше віна, що ви звідки?
Я хлопчина з центру Бессарабії, Тарутинський район.
Ага.
Робимо вина вже багато років, займаємося. Ми суміщаємо і інновацію, нову технологію, і дотримуємося трохи традицій наших.
Ага, Бессарабське. Ну, це цікаво. А десь можна придбати ваше вино, крім цього фестивалю?
Поки що ні, тільки, тільки у мене.
Поки що. Ага. Ну, там у вас є, у вас є якась сторінка в Інстаграм чи де?
Є, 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 я потім скажу, є.
Добре.
Ми ведемо телеграм-канал, там все робимо.
Можна в Телеграм. Ага.
Так.
Супер. Ну, прийдемо на дегустацію трохи пізніше, на концерт.
Без питань.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Ну, все добре. Бачите, як цікаво. Одеські виробники, Бессарабія.
Игорь, в воскресенье поедет.
Добрий день. А що це за віна у вас представлене? Хто виробник?
Мы. Шато Пино, украинский производитель, находится в Измаиле, рядом с Измаилом, село Озерное.
Угу. Супер. Дякую, прийдемо пізніше.
Своя винодельня, свои виноградники, все свое, полный цикл.
Ага, все. Клас.
Приходите, пожалуйста.
Прийдемо на дегустацію, дякую. Добрий день.
Добрий день.
Чиї віна, чиї віна ви продаєте? Хто виробник?
Май Вайна Едуарда Городецького.
Зараз трошки. Друзі, інтерв'ю закінчилось, бо розпочався концерт, як ви зрозуміли вже. Так що така ще залишилась інтрига. Хто там ще є, які виробники, то ви самі прийдете, приїдете і все подивитесь. Так що поспішайте сьогодні, завтра і післязавтра. Навіть якщо ви не в Одесі, ви встигнете приїхати. Тож чекаємо на вас.
А я йду до Растеньки. Боже, ну тут осінь, осінь, от скажіть. Ай, клас, як красиво, та ви що? Пішла до Растюні, друзі, до зустрічі, пока-пока.